Аріна Поліщук, "Грім". Була гроза, і грім гримів, він так любив гриміти, що ж тремтів, що ж горів на, кра... на траву і на квіти. Грім жив у хмарі і згори він бачив, хто що хоче. Налив грозою грім яри, умив озерам очі, а потім хмару опустив на сад наш на щасливий. І натрусив зі сливи слив, щоб легше було сливі. Та тут до грому навздогін заговорила груша. Трусніть і грушу, дядько Грім, бо важко мені дуже. І дядько Грім сказав собі: потрушу я і грушу, бо небеса вже голубі, я покидати мушу.
Варвара Щегленко, Микола Вінграновський. Сама собою річка ця тече, маленька річечка вузенька, як долоня. А ця річечка Дніпра тихенька синя доня, маленька донечка без імені іще, вона тече в городі в нас під кленом, і наша хата пахне їй борщем. Цвіте над нею небо здоровенне, з солодкими хмаринами, з дощем. Ця річечка тече для клена і для мене, її тоді я бачу, коли сплю. Я річечку оцю в городі в нас під кленом, як тата й маму, і як мед люблю.
Іде е, Микола Вінграновський. Іде кіт через ліс. Іде кіт через ліс, чорнолапо на обід. Коли чує він, зима, його біла підзива. Ти чого йдеш через лід і лишаєш чорний слід? Бо я чорний, каже кіт, я лишаю чорний слід. Коли біла ти сама, тобі літо до темна. І пішов кіт через лід, чорнолапо на обід. Стала зимонька сумна, за котом ішла весна.
Тимофєєва Діана, Микола Вінграновський, Молоденька хмаринка. Молоденька хмаринка шукав в небі хатинки, та у небі її не знайдеш. Молоденька хмаринка, нема на небі хатинки. Тож куди ти, хмаринко, підеш? Зиму де зимувати, літо де літувати. Ти як тоді жить, як на те? Молоденька хмаринко, іди до нас у хатинку, під вікном у нас вишня цвіте. Цвіте зранку кульбаба, цвіте жовта троянда, і жовтеньким курчатка цвітуть. Будеш їх поливати, будеш їх напувати, вони тобі щастя дадуть.